Чи знаєте ви той момент, коли тишу вашого будинку порушує? Не гучний шум, а чиясь присутність, раптовий рух куточком ока. Можливо, тарган, нерухомий, саме тоді, коли ваш розум був у хаосі. Ящірка нерухомо стоїть на стіні, майже ніби слухає. Або шок від виявлення кажана, який увійшов, навіть не помітивши його, більшість людей. Вони просто позбавляються порушника. Вони розглядають це як випадковість, незручність, можливо, навіть погану прикмету, засновану на страху, але не ви. Ви зупинилися. Ви відчули це. Ви відчули те легке тремтіння, яке не є страхом, це впізнавання. У вас було чітке відчуття глибоко в душі, що це не випадковість, що, якби це відчуття, ваша інтуїція, яка стукає у двері, що якби Всесвіт у всій своїй складності використовував найдавнішу мову, яка існує, щоб говорити безпосередньо з вами. У давніх традиціях задовго до оглушливого шуму нашого сучасного світу тварини ніколи не були просто тваринами. Вони були символами, підтвердженнями, попередженнями, вони були голосом духу, що промовляв через природу. І ось що змінює правила гри. Вони з'являються не просто кому завгодно, вони з'являються там, де енергія змінюється. Вони з'являються тим, хто пробуджується, тим, хто проходить випробування, захищається або божественно готується. Подумайте на мить, чому ваш будинок? Тому що для повідомлення потрібно було знайти когось, хто готовий його зрозуміти. Отже, що ви думаєте? Випадковість чи пряме спілкування? Якщо ви готові розшифрувати цей код, залишайтеся зі мною. Те, що я збираюся розкрити сьогодні, може назавжди змінити ваше сприйняття реальності. Перш ніж ми зануримося, якщо ви відчуваєте, що це повідомлення вже резонує з вашою душею, напишіть у коментарях дев'яносто дев'ять. Чому? Тому що в духовному світі дев'яносто дев'ять символізує завершення, точний момент перед просуванням, завершення кармічного циклу. Це підтвердження того, що ви готові до одкровення, і сьогодні буде відкрито щось глибоке. Почнемо з найбільш незрозумілого відвідувача з усіх, того, кого ми найбільше боїмося, але хто приносить послання неминучих змін? Кажан, посланець трансформації, коли кажан заходить до будинку. Негайною реакцією є паніка. Ми асоціюємо його з темрявою, хаосом, невідомим. Але дух говорить не крізь наш страх. Він говорить крізь глибокі символи. І кажан – це не погана прикмета, це випускний. Він з'являється лише тоді, коли цикл вашого життя, цілий розділ завершується. Навіть якщо ви ще не визнали цього, він виникає, коли якась версія вас має померти, не фізично. Але та версія вас, яка звикла до болю, яка прийняла менше, ніж заслуговувала, яка перестала мріяти. Подумайте, кажан – майстер навігації в повній темряві. Він не бачить очима, він відчуває шлях, він використовує ехолокацію. Він видає звук і чекає, поки луна повернеться. Ідеально ведучи вас, це послання для вас. Можливо, ви переживаєте власну темну ніч душі. Ви почуваєтеся втраченим, не бачите виходу, і битви, які ви ведете, мовчазні, ніхто інший їх не бачить. Кажан, здається, каже, перестаньте намагатися бачити своїми очима. Використовуйте свій внутрішній компас. Це підтвердження того, що ваші молитви, ваші прохання, ваш шепіт рано вранці луною відлунюють до вас. Ви думали, що це тиша, але це був звук, що подорожує. Його присутність – це попередження для вас, щоб ви підготувалися. Відпустіть те, що виходить назовні. Це можуть бути стосунки, які вас виснажили, робота, яка душила ваш дух, або стара образа. Кажан каже, що Всесвіт вже розпочав ваше відродження. Навіть якщо ви відчуваєте лише порожнечу кінця, зробіть глибокий вдих. Не бійтеся цієї темряви. Це не покарання, це тунель, а тунелі існують лише з однієї причини, тому що на іншому боці є світло. Кажан – це провідник, який з'являється, коли доля вирішила, що ви більше не можете залишатися там, де ви є. І коли починається ця трансформація, ми стаємо вразливими. Ось чому з'являється наступний посланець. Не для того, щоб змінити вас, а для того, щоб захистити ваші зміни. Ящірка, мовчазний охоронець у той час, як кажан є енергією хаотичних змін, ящірка є протилежністю. Це абсолютна тиша. Вона не видає жодного шуму. Вона не вимагає вашої уваги. Вона просто спостерігає. І саме в цьому її послання. Ящірка – це енергійний охоронець. Вона проявляється фізично, коли духовний світ активно стежить за чимось навколо вас. Це найвищий символ проникливості. Вона з'являється, коли енергії нестабільні, коли наміри близької вам людини нечисті, коли та посмішка, яку ви отримуєте, не відповідає почуттю, яке вона викликає у вас. Ваша інтуїція кричить, але ваш логічний розум продовжує виправдовуватися для цієї людини. Ящірка, здається, підтверджує те, що ви відчуваєте. Вона – це шепіт, який каже: спостерігайте більше, говоріть менше. Не кожен заслуговує на вашу довіру.
Коли воно нерухомо стоїть на стіні, воно не дивиться в ніщо. Воно відчуває вібрації. Воно спостерігає за невидимим. Часто воно з'являється біля вашої кімнати, захищаючи ваш вразливий простір, або біля вхідних дверей, немов духовна печатка, що каже: сюди не входить нічого негативного. Подумайте про те, як виживає ящірка. Вона скидає свій хвіст, щоб втекти від хижака. Який це потужний духовний урок. Це пряме попередження. Не чіпляйтеся так міцно за щось або когось, що намагається вас заманити в пастку або знищити. Майте мудрість відпустити, вивільнити все необхідне для збереження вашого спокою. Втратити частину себе, яка більше вам не служить, краще, ніж втратити себе повністю. Якщо вам з'явилася ящірка, ваші духовні провідники перебувають у стані підвищеної готовності. Ваші очі відкриваються. Але бачення правди має свою ціну. Вона важить дуже важко. І тому після спостереження приходить наступний відвідувач, щоб провести очищення жаба. Агент очищення ящірка змусила вас побачити правду. Жаба приходить, щоб допомогти вам звільнитися від неї. Жаба не ховається. Вона з'являється як символічне переривання. Зазвичай після дощу, після буквальної бурі або емоційної бурі у вашому житті. І цей момент – це все. Жаби нерозривно пов'язані з водою, а в духовному світі вода є елементом емоцій, пам'яті, інтуїції та очищення. Коли жаба з'являється біля ваших дверей або у вашому будинку, Всесвіт не просто спостерігає. Він активно промиває вашу енергію. Жаба – посланець глибокого очищення. Не того поверхневого очищення, а внутрішнього очищення, про яке ви навіть не знали, що вам потрібно. Вона з'являється, коли душа нарешті вивільняє емоційні токсини, які розум намагався ігнорувати, пригнічену гіркоту, мовчазний смуток, непрожите горе, той клубок у горлі, який ви носили місяцями. Жаба – це знак того, що щось у вас очищається, усвідомлюєте ви це чи ні. Подумайте про його життя. Він починає у воді, емоції, і переходить на сушу, фізична реальність. Він опановує обидва світи. Це символізує його власний перехід. Ви переходите від суто емоційного стану до перенесення цього зцілення у своє реальне життя. Відчуйте це. Це полегшення ще до того, як зрозумієте чому. Можливо, ви плакали ні звідки, кілька днів тому. Можливо, ви відчували себе виснаженими без причини, а потім з'являється жаба. Вона приходить не для того, щоб попередити про бурю. Вона приходить, щоб підтвердити, що буря минула і забрала те, що потрібно було зникнути. Цей тягар знімається з вашого енергетичного поля. Жаба запечатує це очищення. Вона нагадує вам, що звільнення відбувається не на поверхні, а в найглибших шарах душі. І очищення завжди, завжди передує откровенню. Жаба розсіює емоційний туман. Тому що коли вода заспокоюється, щось, що було приховано глибоко всередині, нарешті стає видимим. І саме це відкриває наступний посланець – сова, той, хто відкриває істину після того, як каламутні води емоцій, жаба, заспокоюється, видимість стає повною. Наступний гість приходить не для того, щоб зцілити ваше серце. Він приходить, щоб відкрити ваші очі. Сова не посланець страху, це посланець одкровення з великої літери «Р». Він полює в темряві. Він бачить те, чого ніхто інший не бачить. Він чує найтихіший шепіт. Він сприймає найменший рух у повній темряві. Коли сова з'являється біля вашого будинку, ухаючи вночі, спостерігаючи з дерева, це означає, що щось, що було приховано, змушують вийти на світло. Правда, яку вони намагалися поховати. Маска, яку хтось носив протягом тривалого часу. Тиха зрада. Сімейна таємниця. Всесвіт каже, час ілюзій закінчився. Він з'являється в ті фази, коли ви відчуваєте, що щось не так, але не можете цього довести. Ви відчуваєте дивну енергію, історію, яка не складається. Сова є підтвердженням духу. Ти не божевільний. Твоя інтуїція правильна. І незабаром факти підтвердять це відчуття. У багатьох традиціях сова була охоронцем мудрості, яка руйнує ілюзії. Це маяк у тумані обману. А ось деталь. Сова має лякаючу здатність обертати голову майже на триста шістдесят градусів. У духовному плані це символізує повне бачення. Ви ось-ось побачите минуле та сьогодення з ясністю, яка може навіть налякати вас. Ви зрозумієте, чому щось сталося, хто був неправдивим і який ваш наступний крок. Плутанина розсіюється, тільки ті, хто живе в брехні, повинні боятися сови. Для тих, хто шукає правди, вона є потужним союзником. Підготуйтеся. Правда не просить дозволу, але сова розкриває зовнішні істини. Є один останній посланець, найнезручніший з усіх, тому що вона не розкриває те, що інші приховують від вас. Вона розкриває те, що ви приховуєте від себе. Тарган – дзеркало тіней, давайте будемо відвертими. Нікому не подобається цей посланець. Сова велична, Тарган викликає у нас огиду. І в духовному плані саме цей дискомфорт і є метою. Якщо сова викриває правду там, то тарган викриває правду тут. Це дзеркало, в яке ви не хотіли дивитися. Він символізує емоційний бруд, та й духовний розлад, пригнічені спогади та незагоєні рани, які ви намагалися зам'яти під килим. Подумайте, де вони процвітають – у темних кутках, у прихованих щілинах, у місцях, які ми уникаємо миття. Це ті самі місця в нашій душі, де ми ховаємо свій біль. Я це подолав. Це мене не стосується. Е, все добре. Але Всесвіт бачить те, що ви поховали. І коли зцілення затримується, тарган з'являється як духовне втручання. Його фізична присутність є символом того, що щось, що ви ігнорували, вимагає протистояння. Це змушує вас очистити те, що тихо гнило, а ось глибша правда. Таргани переживають усе. У духовному плані вони представляють ту частину вас, той біль, цю травму, той страх, яку ви не змогли перемогти, бо ніколи не стикалися з цим віч на віч. Ви намагалися отруїти його, ігнорувати, але воно постійно повертається. Воно стійке, будьте чесними з собою зараз. Чого ви уникаєте? Тарган не приходить, щоб засоромити вас. Він приходить, щоб розірвати цикл. Він з'являється, щоб викрити гниття, перш ніж воно забруднить решту вашого життя. Чи це неприємно? Так. Чи це необхідно? Абсолютно. Всесвіт не дозволить вам перейти на наступний рівень, поки ви не очистите уламки попереднього рівня. Вони з'являються лише тоді, коли нарешті може розпочатися очищення. Вони не є проблемою. Вони розкривають проблему. І коли ця остання тінь стикається, відбувається щось надзвичайне. Пробудження обраного, якщо ви дійшли до цього моменту, ви розумієте: кажан, ящірка, жаба, сова, тарган. Нічого з цього не було випадковим. Це не пошесті. Це стікери від Божественного. Вони з'являються лише тим, хто достатньо духовно пробуджений, щоб їх сприймати. Всесвіт не витрачає знаки на тих, хто не знає, як їх читати. Чому тварини? Тому що тварини не брешуть. У них немає его, немає порядку денного. Вони реагують виключно на енергію. Коли вони переступають поріг вашого будинку, вони входять у ваше енергетичне поле, притягнуті зміною вашої вібрації. Кажан був вашою трансформацією. Ящірка – ваш захист, жаба – ваше очищення, сова – ваше одкровення, тарган – ваша внутрішня конфронтація. Кожна з них була відповіддю, можливо, відповіддю на ту мовчазну молитву, яку ви промовляли, просячи знаку допомоги, ясності. Від сьогодні ви більше ніколи не будете ходити сліпо. Ви перестанете сумніватися в цьому почутті.
та почнете розуміти його як керівництво. Ви перестанете силоміць відчиняти двері, які Всесвіт намагається зачинити, та перестанете ігнорувати істини, які ваша душа вже знає. Ніколи більше не сумнівайтеся в цьому почутті. Ваше сприйняття – це не прокляття, це ваша найбільша сила. Ви не самотні. Ви в партнерстві з Духом. А тепер я запитую вас, хто з цих посланців вже відвідував вас? Залиште коментар нижче. Ваша історія не лише ваша. Вона стає світлом для іншої людини, яка зараз переживає таке саме пробудження і не знала, як його інтерпретувати. Коли пробуджені душі говорять, інші прокидаються. І якщо це послання знайшло відгук у вашому серці, якщо ви відчули, що це для вас, підпишіться. Вам потрібно знати набагато більше. Нехай ваші духовні очі відкриються, нехай ваша інтуїція буде вашим компасом, і нехай кожен знак на вашому шляху принесе ясність і мету. Ви ведетеся, ви захищені, і Всесвіт тільки починає говорити з вами.